Заплатив Є Р Ц, сплатив вибори Сичу. Такі наліпки нині прикрашають чимало будинків та парканів Івано-Франківська. Однак, кажуть у Є Р Ц, це ж ніяк не заважає роботі самого комунального підприємства, де головним завданням є максимальна прозорість платежів. Для цього працює офіційний сайт. Тут кожен мешканець може довідатися про усі надходження та витрати підприємства.
Люди вже нам довіряють, і, власне, ця довіра проявляється відсотком, яким весь час, кожний місяць, місяць з місяця зростає. Наприклад, у липні місяці люди власними грошима дев'яносто відсотків нам заплатили. Це є рекордний, скажімо так, навіть для ЖЕКів, літневий показник проплат. Тобто люди, людей довіра, скажімо так, до Є Р Ц зростає, надання послуг покращується, і це є саме головне.
Провокативні листівки в міській раді називають нічим іншим, як політичною маячнею, адже робота голови обласної ради не має жодного відношення до комунального підприємства міста.
Причетність взагалі Сича немає, тому що він не має жодного відношення до міської господарки. Тобто він є головою Івано-Франківської обласної ради, обласна рада має свої певне повноваження, компетенції, а Івано-Франківська міська рада має свої, міський голова має свої повноваження. Тому прив'язувати сьогодні це просто політтехнологія. Тобто ніякого впливу Сич на Є Р Ц сьогодні немає.
Між тим у Є Р Ц обіцяють, провокаторів обов'язково знайдуть, а відновлювати справедливість будуть у суді.